Зовут Євгеній, 21 рік. Я, чесно кажучи, радий, що я тут. Я радий, я відчуваю зростання себе як особистості, відчуваю зростання себе як чоловіка і дуже радий, що підписав контракт. Мені дуже сподобалося те, що можна обрати будь-який навчальний заклад після контракту в Україні. І держава допоможе і заплати. Сподобалось те, що він все-таки на рік. Після нього в тебе є рік від строчки. Тобто є час подумати після року контракту ти можеш здійснити багато своїх мрій, навіть взяти в іпотеку квартиру і держава також, до речі, допоможе виплатити. Якщо хлопці помічають, що в житті вони себе не можуть знайти в цивільному, вони розуміють, що їм щось всередині шкода. Що вони сидять і нічого не роблять, то я вважаю, це саме час, щоб діяти. У війні завжди перемагають молоді, енергійні, ті, хто вивозять на силі духу, ті, хто завжди дивляться на все з позитивом. В молодих дуже багато амбіцій, які вони можуть реалізувати на полі бою, і в цивільному житті. Відношення до росіян взагалі немає до них відношень. Знаєте, вони як для мене як бабочка, живуть один день.